Бути чи не бути? Ось у чому питання. Привіт, мене звати Іван Супрун, я данжн майстер у Dice and Bones. І сьогодні ми будемо розбирати дилему, коли гравцям казати так, а коли ні. І допоможе нам у цьому Йорик. І заставка. Під час гри твої гравці будуть часто перепитувати, чи можу я зробити ось це? Іноді це буде щось адекватне, а іноді щось абсурдне чи безглузде. У більшості випадків. Та питання лишається відкритим. Коли казати так, ти можеш це зробити, а коли ні. Хтось скаже, ну, що в правилах написано, те можна, а все інше ні. І матиме рацію? Ні. Для кого я взагалі знімаю ці відоси? Та якого? Нащо це все? Насправді ж існує тонка грань між тим, коли давати можливість гравцям проявити креативність, а коли уникнути знущання над правилами та майстром. Розуміння це приходить із досвідом, але ось кілька порад, як вести себе за тих чи інших обставин. Якщо гравець просто хоче переграти гру, чи тебе як майстра, намагається якось інтерпретувати правила чи опис закляття, зроби паузу. Подумай, чи таке взагалі можливо, і якщо розумієш, що таке неможливо, нагадай, у яку ви гру граєте, і просто скажи ні. Зрештою, казати ні варто саме тоді, коли оригінальні рішення гравців призводять до абсурду в сюжеті чи навіть ламають його. Ти можеш цим і пояснити своє рішення, себто така дія призведе до руйнування сюжету та логіки. Але не зрозумій мене неправильно. Казати ні варто у тому випадку, коли це насправді потрібно. Наприклад, якщо герой намагається шпилькою влучити в око соколу, який летить на висоті трьох миль над землею. У подібних ситуаціях жодна перевірка не допоможе, адже це гіпотетично нереально. Критичний успіх на кубиках не завжди означає успішність перевірки. Так, наприклад, група натрапляє на двері з замком. Цей замок був спроєктований кращими з кращих, і його неможливо зламати. Тож ти вигадуєш ключ, який охороняє голем десь у підземеллях міста. Шахрай у команді може, звісно, спробувати зламати цей замок, але ти можеш, ну, встановити складність кидка на сорок і точно знати, що зламати його не вдасться. Тобто, справді дати можливість спробувати зробити неможливе. А коли гравці дізнаються результат, то зрозуміють, що тут насправді дуже складна ситуація. Цей прийом ти можеш спробувати, справді корисний інструмент у руках кожного ДМа. Завдяки простій фразі ми можемо встановлювати рамки дозволеного та спонукати гравців до обережного дослідження своїх можливостей. Тож казати «ні» – це складно, але важливо, якщо ти не хочеш, аби твої гравці втрачали інтерес до подолання перешкод.
З іншого боку, наша задача дати достатньо простору для імпровізації. Скажімо, якщо герой хоче спробувати використати закляття вогняного заряду, аби маленька вогняна змія облетіла приміщення, щоб за лічені секунди запалити всі свічки. Так, з опису закляття чітко зрозуміло, що вогняний заряд літає по прямій. Але це може бути його альтернативне використання, і ти миттєво урізноманітнюєш цим гру. Тож обмежувати в подібних інтерпретаціях – цілковите занудство. Якщо один з гравців хоче собі цікаву передісторію, де він буде нащадком благородного роду, і це впливає на складно вибудовану політичну мапу світу, подумайте разом, як це можна зробити, та знайдіть компроміс. Зрештою, ідеї гравців можуть додати чогось неочікуваного і оригінального до твого світу. А коли вони будуть бачити переплетіння власних та твоїх ідей, то обов'язково відчують, що їхній персонаж – невід'ємна частина цієї історії, а не просто спостерігач. Тож наступного разу, коли гравець спитає, чи може він вистрибнути у вікно, зробити потрійне сальто та приземлитися в сідло коня, збивши вершника, скажи: звісно, ти можеш спробувати. Дай відповідну перевірку, яка буде логічно пасувати для подібного піруету. У цьому випадку це може бути акробатика. І подумай, наскільки складно це зробити в рамках твого світу. І результат народиться сам. Головне завжди бути чесним з гравцями та з самим собою. Поважайте одне одного, і все буде добре. А ще краще залітайте на наші YouTube та Twitch канали, де ми граємо в ді енд ді і вчимо вас, як грати. І стежте за оновленнями, адже наступна тема буде по-справжньому крутою. До зустрічі!